Мені б хотілося б сказати, що я б не хотів би, щоб відчували себе саме військові, військові попрошайками, бо це не так. Вони не попрошайничають. Просто це говорить про нашу згуртованість.
Ігор Хонін, волонтер та співак, збирає на чергову автівку для військових. Для сто десятої бригади волонтер проводить збір вперше. Вартість автівки двісті тисяч гривень, з яких Ігор встиг назбирати вже майже сто тридцять.
Серія концертів, попрошайничество у людей постійне в соцмережах, різні лотереї, аукціони.
Ігор каже, допомогти назбирати таку суму змогли звичайні люди, які приходили до нього на благодійні концерти в різні заклади нашого міста. Паралельно з цим збором Ігор встигає допомагати інтернатам, дитячим будинкам, погорільцям та встигає знаходити цікавих людей з неймовірними історіями. Зараз хлопець пообіцяв допомогти бійцям назбирати на автівку. Багато хто до кінця не усвідомлює, що майже вся допомога, яку відправляють на фронт, це так звані витратні матеріали з досить коротким терміном використання. Особливо це стосується автомобілів військового призначення. Мало хто знає, що у найкращому випадку авто на фронті живе максимум два-три місяці. Це за умови, що машина не потрапить під обстріли, адже насправді на життєздатність автомобіля неабияк впливає відсутність доріг. Для військових надважливо мати автівку, аби вони могли пересуватися на далекій відстані, їхати і знищувати ворога на ній чи перевозити зброю.
Ми маємо нагадати і сказати людям, і військовим в тому числі, що вони не попрошайки, ми не попрошайки, ми просто згуртовані, ну, просто разом ми сила.
Військовим сто десятої окремої механізованої бригади потрібна автівка, яку Ігор вже знайшов. Це пікап, який буде зручним у користуванні. Сама автівка коштує двісті тисяч гривень. До її повної вартості потрібно назбирати ще сімдесят. Якщо ви хочете надати можливість бійцям якомога швидше змінювати позиції та збільшити наші шанси у перемозі з Росією, то вам сюди. Номер картки банку ви бачите на екрані. Кожні ваші п'ять чи десять гривень допоможуть наблизити таку бажану перемогу.